Армія ФМ.
До нас в гості в студію прийшов хороший чоловік, військовослужбовець п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади Збройних сил. Що головне, він професійний лялькар. Валерій Дзех у нас в гостях. Валерій, вітаємо вас, доброго ранку.
Доброго ранку.
Одразу питання, що таке лялькова терапія, якою ви займаєтесь на фронті, і як вона працює, зокрема, для військових?
Тут перше треба розібрати слово «лялькова» і терапія, бо лялькова, напевно, асоціюється відразу з ляльковим театром, що це театр, але це не театр.
Так.
І терапія, що саме робить терапія? І лялькова терапія вишуковує проблеми всередині бійців для них самих, щоб вони бачили і чули, які проблеми їх більше хвилюють і які інструменти їм допомагають з ними боротися. Тобто ти тут і зараз піднімаєш проблему, а потім даєш інструмент і наглядно покажеш, як ти можеш цю проблему вирішувати самостійно, бо ти сильний, бо ти спораєшся з цією роботою.
Таким чином, боєць може поринути в якісь, напевно, дитячі спогади і з допомогою ляльок вияснити, що його турбує.
Саме так.
Тому що, як кажуть психологи, всі наші проблеми беруться з дитинства. Це якісь там травми і тому подібні речі. Цікаво. Ну, а які вистави, чи це не вистави взагалі ви показуєте нашим військовим? Чи існує такий елемент?
Елемент вистав існує, але спочатку зачіплюся за слово «дитинство». Ми починаємо роботу з того, що пропонуємо їм передати вітання до дітей і отримати вітання від дітей. В одному простому дитячому жестові, помахати рукою. Я це роблю з ними. Вони знімаю на відео, і просто ми пропонуємо попрацювати з уявою.
Знімаєте на відео, так?
Коля Сергай, очільник культурного десанту, який запропонував оцей от процес такої терапії, він запропонував працювати з уявою. Уява відправляє їх до дитинства, і я їм допомагаю в тому дитинстві, тому що висипаю багато піску. І кажу, що для вас пісок? Вони кажуть, це час. У мене в дит...
Для когось море.
для когось море, а для когось це дитинство, це можливості, це багато-багато можливостей створювати світи, робити дороги і тощо, і тощо. І вони в той момент опиняються в своєму дитинстві, бо всі були в пісочниці, всі були, працювали якось з такими речами, і я починаю там їм ставити питання, а що це, а що це, а що це? І потім вони мені розказують, що вони це бачать, вони мені допомагають писати сюжет, я збираю цей сюжет, і потім їду як вже з готовою виставою до інших бійців і розказую цю історію вже як сюжет, але не знаю, чим він закінчиться. І інші доповнюють мені фінал. Таким чином я працюю як терапія.
Mm.
Але є така історія, як народний театр ляльок український, вертеп.
Угу.
Різдво, вертеп. Ми їздили з вертепом, і ми робили вертепну ходу. І це була тільки вистава. Ми приїжджали, просто вистава в кімнаті, уявіть собі. Звичайна кімната, мазанка, вони сидять, їх десять людей. Я виставляю ящик вертепний, біля мене сидить бандурист, він починає награвати на бандурі мелодію. Я коли розумію, що можна починати, я починаю обережно їм пересказувати історію, і вони заглиблюються в цю історію дуже сильно, а потім згадують, як вони колись в дитинстві по селах ходили, хтось з них був ан, янголом, хтось пастушком, хтось ягнятком.
Угу.
Отакі речі ми робимо.
Тобто наша головна задача – відправити їх туди, де в них було дуже багато ресурсів, в них було дуже багато сил, мрії, і вони хотіли досягати. Вони хотіли бути чимось важливим. І зараз той час є. Вони важливі для всієї країни. Вони тут і зараз, тому що їх привела доля, тому що вони готові витримати випробування, да, витримати його.
Бо життєве випробування, дійсно.
Вони сильні для цього.
А скільки взагалі от маріонеток ви використовуєте в таких дійствах на постійній основі?
По-різному, в мене є декілька програм. Є програма гумористична, там, де тільки одна лялька, чревомовлення. Я розмовляю з загиблим окупантом. Та.
Клас!
Та, це такий гумор. Вони самі його написали. Мій побратим Євгеній Воронецький зібрав цю всю історію, і я з ними так працюю, коли є така можливість просто посміятися над якимись тутешніми ситуаціями. Друга історія є там, де я працюю зі статуетками. У мене є одна маріонетка, це людина і статуетки янголи, однокрилі янголи, які приходять до маріонетки і для того, щоб їй допомогти стояти на ногах. І вони відповідають їй на питання, що тобі потрібно для того, щоб встояти на ногах. А їй потрібен однокрилий янгол, у якого є одна рука, одне крило, є міцний фундамент. А це є любов. Рука підіймає, крило надихає, фундамент тримає на ногах. І ця любов є до кожного з вас, до побратимів, до батьків, до дітей, до сімей. Як цю любов знову реалізувати? Закрити очі і згадати, що ти відчуваєш до людини, яку ти любиш. Бо ти можеш забути, як вона виглядає, але відчуття ти завжди будеш пам'ятати. Тому користуйся цим інструментом, завжди вертайся до неї. Є маріонетки, як в тому самому вертепі, їх там десь п'ятнадцять ляльок, я граю як вже професійний актор, один всі ролі розповідаю. І це їх повертає саме просто перегляд чисто вистави, але вистава, яка триває недовго, десь хвилин п'ятнадцять-двадцять просто переказ. Їм не потрібні казки, їм не потрібні вистави. Вони хочуть побачити, чому це для мене в першу чергу важливо. І в мене є історія крила про сімейні цінності, про дитинство, про те, що так, у військових є проблема. Вчора, здається, був грудень, завтра буде вже липень. Є така проблема, і я про це говорю, бо в мене така сама проблема, в мене є втрати психологічні, я втрачаю час, я не можу зачепитися за якісь спогади за час. І я розповідаю цю історію, що не дивлячись на це все, знову ж таки, любов до сім'ї, до мами, до тата, до, до всіх людей, які тебе оберігають поруч, вони надають тобі сили. І навіть якщо твої ноги, твої руки, твоя голова кажуть, все, ми вже не хочемо, згадай серце, воно як атом розподіляє енергію, і ти знову встаєш, і ти рухаєшся далі.
Я думаю, Валерій, що вас можна після сьогоднішнього ефіру буде називати точно, що ви не просто військовослужбовець і лялькар, а ще й лялькар-психолог, давайте так будемо казати, тому що дійсно я навіть собі уявити не міг, наскільки глибоко ви опрацювали такі речі і наскільки впливаєте на розум і світосприйняття наших бійців. До речі, чи всі військові добре сприймають отаку ініціативу, коли приїжджаєте ви і намагаєтеся привернути увагу до себе, до ляльок?
На щастя, по-різному. Мені дуже подобається, коли вони не сприймають, коли вони не хочуть мене бачити, коли вони кажуть, що ми з цього вже виросли. Мені це дуже подобається, тому що я розумію, що якраз і ти зараз будеш максимально вражений. Є люди, які люблять театр. З С У – це зріз зараз населення. Там дуже багато різних людей. Хтось, хто вже входив в театри, любив це, і вони: о, ляльковий театр, супер, клас, ми хочемо це побачити, ми давно не були в театрі. А хтось, хто взагалі до цього не дотичен, він каже, та ну мені це не потрібно. Але саме він потім дзвонить і каже, приїжджай до мене, я зібрав хлопців, привозь виставу, я хочу їм це показати, це дуже класно. Люди підходять і вони вражаються тим, що вони не очікували, що вони не знають. Вони не знали, що вони цього не знають. Вони не знали, що їм це цікаво. Вони не знали, що їм це важливо. І саме за рахунок того, що це важливо для мене. Особливо, коли вони розуміють, що ці вистави, історії будували хлопці, які теж на лінії фронту, і яких вже немає в живих навіть. Є навіть такі випадки. І в нас один із таких образів – це багато піску, янгол, який дивиться на пісок, не знає, де, що знаходиться, а потім раптом з-під піску з'являється людина, яка там загубилася. І діти, тут треба згадати дітей, тому що діти, коли дивляться ці історії, вони теж мені допомагають їх будувати. Ми часто приїжджаємо до дітей, які знаходяться в оцих от фронтових територіях, в Святогірськ, Часів Яр, Авдіївка, коли вона ще була. Та ми там працювали з дітьми, і діти бачать цю історію як те, що було, а хлопці дивляться цю історію як те, що зараз відбувається. І це такий от момент, який, якщо з філософської точки зору подивитися, діти вже бачать себе цими янголами, які витягають людей з-під піску, витягають їх пам'ять своєю любов'ю і, і тримають їх перед собою як те, з чим вони пишаються. А військові сприймають себе як людьми, бо вони вірять, що діти, незважаючи ні на що, витягнуть їх. Ця любов їх витягне з цих умов, і вони будуть жити разом щасливо.
Ви взагалі також такий самий янгол, тому що, пригадується, в одному з інтерв'ю розповідали, що боєць навіть віддав вам гранат після вашої вистави. Розкажіть, будь ласка, більш детально.
Тут був такий випадок, ми приїхали до підрозділу, були в посадці, і один боєць виділявся серед усіх, у нього були дуже великі очі, він дуже хотів це все дивитися, в нього був такий от прям потреба, він намагався всім сказати під час нашої роботи, що уважно, уважно, це дуже важливо. І потім я працював з янголами, і він дивився на них, і він в кінці моєї роботи, коли я вже закінчив, мене дуже швидко почав підзивати, в нього була лялька з собою теж, і він до мене, я до нього підходжу, він показує мені ляльку, каже, це для мене теж оберіг, обіймає мене, плаче і дістає з кишені гранату.
Угу.
І каже, тримай, це граната, я, мені вона тепер не потрібна. Я кажу, чому? Ти ж будеш працювати далі. Каже, ні, ти не розумієш, ця граната, це для мене, я хотів від неї себе підірвати. А тепер...
У випадку якоїсь критичної ситуації, щоб не потрапити в полон.
Та, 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 та.
Угу.
Не знаю стосовно цього, що він...
Ну, передбачаємо так, так.
Передбачаємо, та. І він віддає мені цю гранату і каже, тепер от забирай, бо завдяки тобі я вже не хочу цього, я хочу далі. Я отримав мотивацію жити далі.
А ви взагалі єдиний лялькар у війську?
Ні, не єдиний.
Не єдиний.
Зараз Коля Серга, цей культурний десант, який він очолює, який він створив, зараз він розростається як великий організм, який наповнює військо мотиваційними і правильними от бойового духу, і там в обов'язковий такий от порядок попадають лялькарі, це обов'язкова така потреба для підрозділів, бо всі такі маленькі групи високомобільні потребують лялькарів. Ми знайшли таких, які служать теж в війську, вони доєдналися до різних груп, і я зараз їм створюю вистави, і вони будуть виконавцями моїх оцих от історій. Тобто я вийшов з цього процесу для того, щоб створити багато різних історій, їм роздати, і вони будуть зараз з ними працювати по всій лінії фронту на різних ділянках.
Ви тепер командир, виходить так.
Те, щоб командир, але я старший товариш, який має більше досвіду.
Скеровує так процеси в правильне русло. Все-таки ми ще знаємо, що окрім того, що ви працюєте ось з психологією наших бійців, ви ще й медик у п'ятдесят дев'ятій бригаді. Як ви поєднуєте?
Медиком я вже не є, я вже вийшов з цього процесу, тобто у мене був допуск як медик, я вже вийшов з цього, займаюся тепер більше вивчанням психології. Я зараз приїхав на навчання, я маю зараз пройти курси для того, щоб більше вивчати психологію. У мене вже був тренінг курсів, я вже повноцінно входжу в процес психології, тому в плані бойового медика я вже не торкаюся цієї роботи.
А взагалі, за яких обставин ви потрапили до війська і чи були у вас сумніви, варто чи ні йти служити?
Сумнівів в мене не було. Я сам з Харкова родом, і так сталося, що двадцять четвертого лютого я прокинувся вже на лінії фронту. Мій будинок знаходиться поруч з Північною Салтівкою, і коли почалося все це те, що почалося, я прокинувся, і до лінії фронту в мене було буквально пару перехресть.
Ой-ой-ой.
І я відразу потрапив до добровольчої групи оборони нашого міста саме в тій ділянці. Мої задачі були евакуація людей, допомога, пошук постраждалих в будівлях, там було дуже багато будівель, вони їх обстрілювали. Я займався саме такою роботою, і за рахунок того, що в мене є досвід роботи з дітьми, я комунікабельний, і мені дали задачу працювати з цивільним населенням, зробити списки, ну і, звичайно ж, займатися обороною. Потім мені надали довіру для логістики, я займався логістикою, забезпеченням лінії фронту саме Північної Салтівки, продукти, вода і тощо. А далі, коли харківський контрнаступ стався і Харків вже став більш-менш безпечною зоною, наскільки це можливо, я зрозумів, що все, мені треба тепер іти призиватися, я хочу цього, я хочу йти далі, я хочу робити справу добру і захищати свою батьківщину. І тут ми з тим самим Колею Сергою перетнули. У Харківській області я працював з дітьми, які були в окупації, зазнали насильство. Він побачив, що я роблю, бо я працював з ляльковою терапією. Він спитав мене, чи не хочу я це спробувати запропонувати для бійців. Я сказав, що в мене є такий досвід, я вже працював, є декілька робіт цікавих, я йому відправив декілька фотографій. І він сказав, що в п'ятдесят дев'ятій бригаді є якраз для мене місце в такому от плані, там дуже це може знадобитися. Я поцікавився у своїх друзів військових про п'ятдесят дев'яту бригаду, вони сказали, супер, там дуже класний комбріг, іди. І все, я без сумнівів з задоволенням туди поїхав, цілий рік провів в зоні бойових дій в районі Авдіївки, просто з прекрасними побратимами. От почалася моя вже така офіційна служба.
Ну і все-таки ви сьогодні прийшли до нас не з порожніми руками. Не сподівався про це спитати, але дізнавшись історію цих от маленьких оберегів ляльок, варто, щоб і дізналися всі українці. Розкажіть, будь ласка, одна з них Зроблена з прапора, який майорів над одним з населених пунктів України, підписаний генералом Залужним, якщо не
Так.
Так, все, все, нехай розповідають.
помиляюсь. Так, а ну розказуйте.
<laughs>
<laughs> Так, я приніс вам два види янголів. Один жовто-блакитний, це зроблено з прапору, який висів над Карлівкою, це в під Авдіївкою. І це дуже великий прапор, був його колись підписав Валерій Федорович Залужний, і цей прапор розірвало, він потріпався, і ми його знімали рік тому. Ми його зняли, повішали інший прапор, і в мене виникла ідея зробити, не мити, не прати, нічого не робити, просто зробити з нього таких от янголяток і роздавати бійцям. І от вам я його приніс як оберіг, тому що він має ту саму енергетику того району, і, в принципі, вони працюють. І інші янголи в мене є такі більш камуфляжні, оволиві, я їх роздаю бійцям на лінії фронту вже більш двох років, тому що декілька тисяч ми вже їх зробили, роздали, і вони працюють. Є багато історій, як...
Ось історію розкажіть про це, тому що...
Так, як вони врятували бійців. У мене є дуже хороша знайома, капітан вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, і вона мені написала колись повідомлення. До речі, історія про цих ангеликів. Я їх ношу на своєму бронежилетові, і до мене приїхали журналісти і спитали, що це таке. Я їм розказала, що це подарунок від побратима, як оберіг, який має оберігати. Через п'ять хвилин прилітає, їх дуже сильно посекло, а їй майже нічого не дісталося. І вона зрозуміла, що цей янгол її врятував. І вона потім мені ще раз подякувала за це, і вона їх просто на особливому ставленні тепер. А є бійці, які приїжджають і телефонують, і пишуть повідомлення про те, що то, що у Янгола потріпалося, це нічого страшного, і вони замовляють їх, вони просять ще більше, у них є окремі навіть замовлення, кажуть, а кого можна ще знайти, хто може пошити їх, бо до нас приїхали нові люди, ми хочемо їм роздати цих янголів, бо вони працюють.
Загалом хочеться побажати, щоб всі янголи берегли наших бійців українських, берегли вас стосовно можливості працювати з ними саме з таким крутим ляльково-психологічним підходом, пане <laughs> Валерій. Дякуємо вам за те, що робите ви для нашого війська і за те, що сьогодні власною персоною завітали на радіосильних і радіовільних Армії ФМ.
Дякую вам.
Валерій Дзех, військовослужбовець п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади і професійний лялькар, був у нас в гостях.
Армія ФМ.